Ой, оце щастя. Просто щастя, дощик пішов. Я стою, це зараз я в літньому душі, а такий вигляд у нас з душу. Видно водойму тут на арочці. Жимолость капріфоль, це сорт Арлекін, варігатна. Це дуже тут о, гарно пахне. А там же ж о, іде шпалера з трояндами. Також запах сюди дістає. І що ще? Е, ще ось там бугор <laughs> ліворуч. Ліворуч бугор, там опунції посаджені саме на бугру. А в клумбочці оцій самій довгій, там росте в мене жасмін. Чубушник Yellow Hill, це махровий з жовтим листям. У мене їх два на ділянці куща. І ще один чубушник, тобто тут аромати, запах, <laughs> запах просто не передати. Коли купаєшся тут в душі, двері відкриті, відчинені. Я ще планую, мені хочеться замінити оці двері колись, колись на пластикові і прозорі, прозорі, щоб з, зі сторони вулиці не було видно в душ, а з душу було видно саме от цей, цей вигляд. Мені дуже, дуже, дуже подобається. Це в нас такі двері вхідні в будинок, і я собі і тут хочу. Ой, ні, ще дощик, ще дощик йде, хотіла вийти. Фонтанчик там, де я не знаю, о, видно, так, так, видно. І дощик пішов. Я якраз там працюю в молодилах, перероблюю клумбу, викопую все. І пішов дощик. І мені знайомий зателефонував, то, а воно як ливануло так зненацька, ну навіть хмари, я б не сказала, що була якась хмара найшла чи що. І вітер дуже сильний був, піднявся, то я бігла вже бабусю. Бабусю привела о, додому, сама пішла в душ. Вже на сьогодні, мабуть, не буду вже сьогодні працювати, буду відпочивати. Але ой, мені так подобається, я така задоволена, просто я вам передати не можу. От що людині треба для щастя? Дощик. Ну, і дощик, отак би я сказала. Подивіться, як гарно. Я обожнюю, я оце от літо, ну, в будинку, ванна, душ, ну, це не те, ну, зовсім не те. А душ літній, це таке щастя. <laughs> Я обожнюю, я б звідси і не виходила би, і не вилазила би. Отак.
Така картинка в нас. Тут ще, ще дещо там треба зробити, але то таке. Зараз покажу, що я дійсно в душі, тож <laughs> ось наш душ. Стелю зробили ми таке, натягнули. У мене була стара тюль. Вона мені дуже не подобається, тому що вона не такий колір, знаєте, я купувала, вона персикова. Якість дуже хороша, все, але це ще з Горлівки <laughs> я привезла її. Я її купувала, тому що вона мені дуже сподобалася, цей такий персиковий колір. Але на вікнах вона виглядає ніби, ніби брудна, тому <laughs> я її вже з неї стелю таку от придумала. Ну, прикольно. Так, трюмо ми винесли з тут трюмо, о, це я. Ой, господи, чуть не, я не буду себе показувати, бо я мокра, все до мене поприлипало. Ай, трюмо винесли з віранди, це тут воно було ще, коли ми заселились, тут це трюмо. Але я собі подумала, я ж дівчинка, мені треба і в душі, щоб <laughs> було дзеркало, шкода його було викидувати, хай ще постоїть, поки повністю не розвалилось. Потім викину. І тут краса. Ось така краса і дощик, дощик. Дивіться, я так люблю, ось, бачите, на водоймі. Так, жену далеко і назавжди ту депресію. Все я люблю, все я, мене радує, все в мене добре, чудово. Насолоджуюсь, чого і вам бажаю. Ну і разом до перемоги, друзі. Пока-пока. Ще мені хочеться дописати, показати, як, о, дивіться, ну тут шторочки, все є, тут з цієї сторони, з цієї, тобто все закривається, тут світло в душі є, але я хочу сказати, як це гарно ввечері. Саме ввечері я вночі дуже, <laughs> дуже-дуже люблю ходити сюди. Тоді вже і на вулиці так прохолодненько, бо ну дуже зараз спекотно. Я ще сьогодні цілий день працювала, навіть зараз дощик пройшов, трошечки свіжо, але все одно не так. А ввечері це просто, просто диво. І Ось, виходить, зараз я стою саме в цьому місці, де, от, ну, в принципі, то от, <laughs> водичка тече. А тут в нас стоїть тен ще, тому коли навіть холодно на вулиці, ну, як, <laughs> относительно холодно, звісно, в мороз тут ніхто не купається. А, от, але коли так прохолодно, але мені ну, дуже хочеться, бо я люблю цей душ, то без проблем включаю собі тен і, і насолоджуюсь. Ой, насолоджуюсь. І отакий вигляд ввечері. Вже в нас дощик закінчився, я можу вийти ввечері. Гарно все видно, тому що тут, виходить, ось тут теж в нас світло горить. В нас тут з двох сторін, тобто на початку, на самому початку, аж отам, отам, отам от світло. Там вмикач на стіні, і коли йдеш, вмикаєш, воно запалюється одразу. Там, тут і в душі, і в, в туалеті вуличному. Світло скрізь запалюється, тобто йдеш не по темному. Дуже класно. І тоді, коли ввечері горить світло, тихенько, нікого нема, тут тільки цвіркуни. І від світла видно оцю, що, оцю всю красу, цей вигляд. Мені дуже подобається саме оцей вигляд на сад. Це дуже класно. Єдине, що, звісно, треба тут доробити, так, щоб воно, бачите, я навіть намагаюся знімати так, щоб не було особо його видно. Тут ми робили таку, таке заглиблення, ще не доробили, ще з мину, навіть з поза вже минулого року. Це, виходить, дренажна яма, щоб вода вся уходила, бо тут пагорб йде, щоб вода не текла в водойму, тому що, виходить, поза минулого року ми почали її робити, тому що був, була злива, був дощ і е, болото, прям болото, земля звідси от, <laughs> таким потоком, щось їде, таким потоком вся оця земля, вона вся натекла нам в водойму. Просто я як побачила, <laughs> вода була чорна, чорна. Ну, вона, в принципі, зараз зелена, але була чорна, ну, головне, щоб болото не текло. Це так досі і не доробили. Ну, і ще ж бордюри, і ще самі доріжки, і ось тут шланги оці всі, тобто десь там полити чи що, то там куски шлангів валяються, то там. Мені це не подобається, мене це злить, але це все треба зробити просто. Треба і час, і натхнення, <laughs> щоб це зробити.
Тобто спочатку полив, вкопати, я хочу розводку зробити, я вже казала, по, на кожну клумбочку. А потім, ну, це ж треба і бордюр робити, і доріжки. Все воно взаємопов'язане, знаєте, але я про душ. <laughs> Про душ я ще от, хочу показати шпалерочку. Зараз вже трояндочки відцвітають, перша хвиля цвітіння закінчилась. І отак дуже гарно це виглядає. Я сьогодні працювала ще в молодильній клумбочці. Тут буде трошечки змінено, буду зрізати кусок, шматок цілий такий трикутничок клумби з молодилами, буду її трошки менше робити, щоб тут зробити простору більше, тому що, ну, як на мене, не дуже вдало, не дуже зручно ходити між водоймою цією клумбою, там дуже маленький такий прохід. Ось, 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 душ. Ага, дивіться, я ще ж не похвасталась. Я посадила в минул... в минулому? Так, в минулому році я посадила е, виноград Вічі. Я думаю, що це він. Ну, дуже сподіваюсь, я не знаю, у мене ніколи він не ріс. Оце вперше я купила, два кущика з цієї сторони посадила, і з парадного входу, як заходиш також на, ну, там на гараж, виходить. Біля гаража. Хочеться мені, щоб оці всі стіни воно позаплітало. Ой, мамочки, чуть не впала. Все мокре таке, ці жимолості мокрі по спині. Хочеться, щоб позаплітало, щоб були зелені, і я не знаю, чи вони будуть тут рости, чи ні. Ну, так як вони ростуть і повзуть по стінам, то так. Але я маю на увазі саме е, через те, що тут особо сонця і немає на цій стіні, тому я не знаю. Мені б, звісно, дуже хотілося б, щоб по, полізло по всій стіні туди, получається, там з, з тієї сторони сюди, а з цієї сторони туди, навпаки, тобто назустріч одна одному. Було б дуже гарно, тому що в мене колись в планах також тут оці сараї, я їх називаю сараями. І я бачила і розумію, що вони в колишніх, минулих, не минулих, колишніх, так, хазяїв використовувались як літні кухні, тому що тут, от всі, в цьому, ну там зараз я і не покажу, там таке завалено коробками, треба все наводити порядок. Тут в них і пічка є, ну не в них, вже тепер в нас <laughs> тут пічка є, але ми з нею жодного разу не користувались, там димохід впав, ну, зняли його звідти, і тут стояла ванна, оця от якраз чугунна ванна. <laughs> <laughs> В якій зараз в мене стоять рослинки водні, я так їх і не подоставала, і не поділила, і нічого з ними не зробила. Тобто це водні рослини для водоймочки. Ну, тут вони стоять, і вони тут і зимували, тобто їм тут непогано. І я хочу цю, з цієї ванни зробити біоплату, і біоплата буде тут. Тут все буде убиратися, цегла, все. <laughs> Це стоїть у нас лісниця тут. Ну, я там писала допис в Фейсбуці, я писала, що <laughs> вчора ввечері, слухайте, ввечері вночі <laughs> стою, я купаюсь, значить, в душі. Ну, а воно ж, знаєте, ну, не щоб щось гарне і добре подумати. <laughs> Думається всяка єрунда, в голову лізе. Ну, це я стою собі, купаюся і думаю, блін, а якщо, от, не дай Боже, да, попаде снаряд, <laughs> і мене, якщо, ну, не напряму попаде, <laughs> потрапить в душ, а якщо там вибуховою хвилею мене викине десь в сад, голяка, думаю, мене знайдуть голою <laughs> посеред саду вночі, скажуть, якась хвора. Ну, от, от дійсно, якісь, з якимись відклоненнями, що це вона е, гуляє по саду вночі голяком. Ну, я ж оце собі стою, думаю, купаюся, думаю, треба швидше покупатися і уйти. Воно ж, знаєте, у страха очі великі. І тут, як починається гуркіт, грохіт, просто грохіт, <laughs> зверху, якраз зверху на даху, я, <laughs> слухайте, я чуть не вмерла тут, їй богу. Ну, воно мені зараз смішно, ну, вчора було не дуже смішно. А це моя Лолочка, там залізла по тій лестниці. Вона прийшла за мною, вона мене сиділа, чекала, отут на камінчиках сиділа, мене <laughs> очікувала, а потім вже щось їй не сподобалось, вона вирішила залізти, мене почекати зверху. І оце ж вона скочила туди і гур-гур, я не знаю, як вона там скакала, пригала, ну <laughs> було дуже невесело, тому що тут, в принципі, тут стелі ж немає, ну, зараз не видно, тут стелі немає, тут балки і одразу, ну, якщо видно, і одразу цей шифер. Тобто, <laughs> уявіть собі, що зі мною вчора було, <laughs> коли це вона от вичудила. Ну, так. Але то таке. Нічого, потім сміялась. Ах. Класно буде. Я ще тут колись зроблю доріжки. Доріжки тут все буде гарно. І всередині, і знаружи. Всередині теж в мене там є задуми. Я вже знімала, розказувала про душ. І дуже мені хочеться так зробити, як я запланувала. Це тоді буде просто, ну, просто вау. <laughs> Це, це така корзина, закрили там віконце. Від кого закрили, не знаю, все, але висить. І подивіться, сонечко вийшло після дощику. І це дуже-дуже гарно. Зараз піду шукати веселку. Має бути десь веселочка. Я так собі, собі щось думаю.
Так, поки не видно. Отак, друзі. Розказала, показала, пораділа разом з вами дощику, чи ви зі мною пораділи, неважливо. Все, друзі, разом до перемоги. Пока-пока.